Так. А так ось брат підготовив. Зараз буде випробовувати свою полтавку з редуктором від 230-ї болгарки. Мотор Садко стоїть з косілки. Дізель зірка 105, 6 кінських сил. Провіряємо холосту поки, без картоплі. Так. Так. Ніби все працює. Зараз будемо на огороді перевіряти. Земля суха, пиль стовпом стоїть. Трохи колеса підрегулювали, викидає, не ріже. Така картопелька і гарна, і меншенька, всяка є. Загалом результат положительний, дуже положительний. Набагато легше, ніж на 16 кілограм чотирьохтактний на 6 лошадин Садко. А цей от тёзка Садко І редуктор себе оправдав. 1000 гривнів зекономили, зробили з того і оправдав редуктор себе. Значить, така приспособа має право бути. Хоч за міні-трактором тягай, хоч за мотоблоком, хоч для Юрія Назаренка я знімав відео за адаптером, чіпляв і тягай. Так, а тепер край поперек оде йде, брат. О, по горбиках скакає, але ж копає. Те, щоб розвертатися від рову. Так. Да, поперек копати важкувато. Але краї треба йти.